Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє наше відео буде «Доленосна людина на вашому життєвому шляху». Для чого вона йде? Для чого ви її зустрінете? Навіщо вона вам? Чому повинна вас навчити або від чого вона повинна вас відвести? Це дуже важливо в нашому житті, бо ми завжди думаємо, що доленосна людина – це та, на якій ми обов'язково війдемо з ними в відносини, так, і у нас буде сім'я. Але це не завжди. Іноді партнери, які або партнерші, які входять в наше життєве, наше життя, на нашому зустрічається життєвому шляху, іноді нас чомусь навчають для якогось урока, який ми повинні пройти на відмінно. І тому у нас буде два варіанти. Кожен з вас вибирайте, який. Це совушка, це кішечка. Сподіваюсь, ви вже вибрали. І дивимося. Так, совушка. Сова. Перший варіант. Який партнер, яка людина війде в ваше життя і що вона в ній змінить? Що зміниться з приходом цієї людини? Так, поїхали. Будемо дивитися. Перший варіант. Так, я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що всі розклади, так, які ви дивитеся, це взагалі-то розклади для всіх. Якщо воно з вами ніяк з вами не відігрується, так, ви не відчуваєте, що це про вас, для вас, тоді дивіться інші або вибирайте інший варіант. Значить так, тут на вашому життєвому шляху спочатку це йде про вас, що ви знаходилися в сім'ї. Тобто ви жили або зі своїми батьками, або насправді у вас була своя сім'я, свій чоловік або своя дружина. Були діти, можливо, не було дітей, але у вас були стосунки, в яких ви довго проживали. Але сталося так, що вас роз'єднало життя, і людина, яка вибрала перший варіант, вийшла з цих стосунків. Не назавжди, але все-таки вийшла. Іноді ви в ці стосунки повертаєтеся. Нібито все закінчилося, все закрилося, але ж все-таки ви туди або подумки повертаєтесь, або насправді повертаєтеся до того партнера, партнерші, з якою довго проживали.
Так, іноді ви туди подумки повертаєтеся. Коли ви туди повертаєтеся, у вас зазвичай ваш духовний стан, він нібито на качелях, на качелі, на гойдальці, вспомнила, вибачаюсь. І вас розгойдуються туди-сюди, то пішов, то прийшла, так, тобто, і ще не зрозуміло, чи щось наладиться, чи ні. <clears throat> І завжди, коли ви повертаєтеся в ці стосунки, і у вас така агонія, страсть, момент, коли ви нарешті, да, нарешті щось змінилося, нарешті все добре, так, я тільки цього і чекав або чекала. Але ж на вашому шляху, коли у вас будуть відносини набирати такої агонії, у ваше життя війде чоловік. Це по-перше, це для жінок. Вийде чоловік. Якщо ви чоловік, то в ваше життя війде стабільна жінка, яка вміє сама собі заробляти на життя, вона вже досить ресурсна, вона вже знає, що таке відносини, вона була в відносинах або теж на виході із цих відносин. Тобто практично проживає таке життя, як і ви. То повертається, то відходить від партнера. Ви, <clears throat> це якщо дивиться чоловік. Якщо дивиться жінка, то ні, все-таки це більш для чоловіків перший варіант. Але якщо дивиться жінка, так, то на вашому життєвому шляху з'являється подруга, яка вривається в ваше життя в той час, коли ви більш за все потребуєте підтримки і якогось однозначного вирішення, так, йти або не йти в ці стосунки. Ви з нею будете дуже багато розмовляти. Людина, яка ввійде в ваше життя, ця жінка, так, вона високодуховна, вона знає, вона вміє щось порекомендувати. Людина, яка і справді, можливо, дуже емоційна, любить людей, любить тварин. Людина, яка вміє медитувати і взагалі дуже, дуже і дуже розумна, але ж ніжна і вміє дружити. Для чого вона вам? Для того, щоб ви вирішили, що вам робити з чоловіком. Так, тому що тут жінка, яка вибрала цей варіант, Тому що жінка, яка вибрала цей варіант, вже не знає, куди їй йти, вертатися чи ні, чи вона вже хоче залишити. Ви вже досить гармонійна людина, так? Лише ці відносини для вас те, що збиває вас з пантелику. Ви вже тримаєте своє життя в руках, ви вже самі маніпулятор, так? Вмієте керувати не тільки життям, але й людьми, своєю справою. У вас все налажено, у вас все ладно. Лише тільки не зрозуміло, що тут з чоловіком. Що тут чоловік? А чоловік так дуже легко хоче війти в стосунки, або дуже легкі. Або чоловік залежний від вас. Лише в тому ваші стосунки знаходяться уже на тій стадії, коли у вас тільки агонія, сексуальне бажання, так, бо ви друг друга добре розумієте і знаєте, кому що потрібно, і ще у вас фінанси. Вас тримають фінанси. Дім, машина, документи, якийсь клуночок з грошима, якийсь счот в банку. Тобто тут в основному фінансова підтримка. І чоловік про це, він для вас, по-перше, розумієте, він не вашої взагалі енергії. І тобто він може вам лише дати не тільки гроші, да, гроші геть зовсім не може дати. Так, з грошами тут сумно. Але ж в сексуальному плані тут все дуже добре. А ви, наоборот, ви прокачана жіночка. Навпаки, так, ви дуже сильна, ви розумієте, що вам треба. Незрозуміло, для чого вам цей чемодан. Я хочу сказати, що ця жіночка, яка війде в ваше життя, вона тут дуже бистренько зрозуміє, що та людина, від якого ви то біжите, то до нього, то від нього, вона захоче в цьому розібратися або щось вам порекомендує. Для деяких ця жіночка, яка буде вашою подругою, вона дуже гарно війде в життя цього чоловіка і стане його коханкою. І від цього у вас і обнуляться ваші відносини. Тобто ви зрозумієте, що все йде в нуль. Ну, я хочу сказати, що ви будете мало емоціонувати по цьому поводу. Ваш чоловік, він тут дуже, з ким ви проживаєте або з ким у вас стосунки, він дуже залежний. В нього дуже багато залежностей. Від чого ти залежиш? Взагалі, брехун, обмани, маніпуляції, кражі, так? Тобто він може у вас просити гроші і ніколи їх не віддавати. Тобто це людина, яка вас обманює в повному смислі. І взагалі, знаєте, це така людина, яка, якщо не збреше, то не проживе. Я вам зразу кажу. Якщо це не ваш варіант, то не дивіться.
Як ви з ним закінчите? Ну, знаєте, тут брехун брехливий, брехло. Людина, яка затуркає мізок просто на раз-два, такий як депутат трошечки. Багато балакає, мало робить. Я хочу сказати, що ви від цієї людини нарешті підете. По-перше, спочатку ця жіночка війде, так, ваше життя, як ваша подружка, бистренько там зорієнтується, зрозуміє, що у вас не дуже добре, і допоможе вам остаточно прийняти рішення, що ви уходите в своє життя, в своє щастя, що ви дуже велика особистість, що ви така душа, яка розуміє, що вона хоче, що вам не потрібні ці відносини, які вас розгойдують всередині, так, коли у вас немає такої духовної стабільності, що ви йому не вірите, не довіряєте. Ви до цього прийдете і ви від цієї людини уйдете. Так, і коли ви підете від цього чоловіка, я хочу сказати, по-перше, ви закохаєтесь в себе знову. Ви зрозумієте, що ви найкраще, і ви будете бажати кохання. Довге время ви будете знаходитися в відносинах самі з собою, так? Тобто ви будете одинак або одиначка. Загалом тут більш для жінок, але якщо вибрали перший варіант чоловік, то чоловіки, то можете трошки перевертати на себе, але ж взагалі перший варіант це більш для жінок. І у вас буде дуже холодна постіль. Ви нікого із партнерів не будете вибирати. Ви більш зануритеся в себе і будете хотіти пізнати себе. І лише через деякий час у вас на горизонті з'явиться людина, яка молодша за вас. І цей партнер уже від вищих сил, але він буде молодший або дуже молодо виглядати. Насправді, така людина, так, він тут намальований з квітами, як принц на білому коні. Так? Він спочатку почне вам писати, десь ви зустрінетесь, людина наповнена, людина, яка вже хоче щось давати. Та той чоловік, якому вже не хочеться стосунків на трьох, на чотирьох, так? Чотирикутники, трикутники ним будуть сприйматися як щось дике. Ця людина буде більш направлена на стосунки один з одним, і тільки тоді він до вас прийде. І він прийде від вищих сил. Так, він прийде такий гармонійний, наповнений, цього чоловіка буде з грошима дуже добре. Ви спочатку не будете розуміти, що взагалі, для чого. Він для вас буде незрозуміла книжка. Він для вас буде щось таке, чого ви ніколи не бачили, так? Людина, яка, можливо, вміє про людину наповнювати її енергію кохання, тратити на свою жінку стільки грошей, скільки він вважає за потрібним, і це дуже великі гроші. Щедрий, так? Не жадний, але наоборот щедрий, який сипе компліментами, який дає руку підтримки, який як стіна, за ним як за стіною, такий захисник. І для вас це буде щось незрозуміле. Але ви з цією людиною підете в відносини. Як би ви його не розуміли, дуже з легкістю, так? Дуже з легкістю у вас закрутять з цим чоловіком відносини. Іноді ви будете сумніватися, іноді ви будете думати, навіщо він мені потрібен, краще мені щось друге, чи може я хочу вернутися до минулого, я сама не розумію себе. Але у вас цей чоловік, який війде в ваше життя, він буде наскільки стабільним, що він дасть вам радість. Він прийме любе ваше рішення. Така людина буде на вас чекати. Так, і з цього моменту, коли ви зрозумієте, що цей чоловік досить терплячий, ви будете з ним працювати на відносини, і з цього часу у вас піде кохання, рука об руку. Так? Тобто партнер, який вам по енергіям, партнер, який розуміє, для чого йому це життя. Дивіться, як дуже гарно. Партнер, який іде обмін енергії 50 на 50. Ви даєте, він тримає, він дає, ви тримаєте. Так? Тобто тут настільки суспільна енергія, тут настільки все разом, так, і в сім'ї, і в баченнях, і спільні інтереси, і людина, яка зрозуміє, те, що подобається вам, те буде подобатися і йому. Тобто тут все разом. Ось так. Так що чекайте і подружку, яка забере у вас людину, яка вам не потрібна, і чоловіка, який прийде для вас від вищих сил. Другий варіант. Так, ваша доленосна людина, для чого ви її зустрінете, чому вона вас навчить, чи преподнесе вона вам якийсь урок, чи це кохання, чи це для того, щоб ви щось зрозуміли. <laughs> У ваше життя вірветься такий, знаєте, переможець або я навіть не знаю, жінка-переможець або чоловік-переможець. Щас знайдемо, хто це. Ага, щас глянемо.
<laughs> Так, походу, тут для чоловіків. Так, ну дивіться, другий варіант дуже добре для чоловіків. Жінки, ви теж трішечки послухайте. В життя, вибачаюсь, в життя чоловіка вірветься така жінка, переможець, знаєте, якій завжди щастить. Це по-перше, але вона дуже брехлива. Вона завжди висмактує з чоловіків всю енергію. Жінка, яка завжди, як сказати, предательниця, так? Людина, яка завжди встромляє всі мечі, які в неї за спиною, в спину або в груди і посміхається. Жінка дуже така умом логічна, вона вміє складати плани, дуже падка на гроші і на енергетичний ресурс. Чоловіків завжди вибирає, які енергійні, які харизматичні, у яких є вдача, які багато заробляють або показують, що вони багато заробляють. Загалом то ця жінка дуже залежна від енергії. Їй ніколи не вистачає, являється ця жінка вампіром. Тобто вона чоловіків висасує гроші, енергію. Ці чоловіки однозначно заболівають, хворіють дуже сильно, у них іде обнуління по грошовому каналу. Вона вміє гарно співати про кохання, вона вміє гарно давати в постілі. Вона така, розумієте, показує, я стабільна, я для життя, мені нічого не потрібно, лише тільки ти. І твоє тіло, і твоя душа, але ж це її план. Дуже велика врушка, що хочу сказати, дуже велика така жінка слабенька на передок, і притом на дуже великий передок, так? Має дитину, хочу сказати, вже не сама. Так, ну добре. <clears throat> Для чого вона війде в ваше життя? Ну, по-перше, ви її зустрітите не там, де проживаєте, але десь на розстоянні. Тобто в якійсь дорозі. Можливо, ви кудись поїдете, приїдете до когось в гості. Можливо, ви зміните локацію свого проживання. Так? Тобто ви не на родині або не там у краї, де проживаєте. Ця людина сама переїзна, так? Тобто ви туди приїдете або вона до вас приїде. І ще один такий момент, вона може приїхати туди, там, де є ви. І чим вона вас захопить? Вона захопить своєю грайливістю, своєю легкістю, знаєте, своєю теж харизмою. Вона вміє представлятися такою людиною, яка чоловікам потрібна. Для чого вона вам потрібна?
Який вона вам урок преподнесе? Ну, по-перше, я хочу сказати, що ця жінка буде вас закликати до кохання. Вона буде вас пробуждати, так, щоб ви проснулися в коханні. Тобто вона вам потрібна для того, щоб ви зрозуміли, що таке любов, що таке кохання. Тобто ви будете дивитися на неї і розуміти, що я таку жінку завжди хотів. В неї дуже буде велика сила жіночності. Що ж все-таки вона вам повинна дати? Вона повинна зробити із вас жертву. Так? Тобто ви цю жінку, ви станете її коханцем, це однозначно. Тобто, <clears throat> якщо ви навіть захочете за нею боротися з любими чоловіками, неважливо, тут не говориться про те, що в неї є чоловік, але з любими чоловіками, якщо ви захочете конкуренції, боротися за нею, то ні, ця жінка такого ходу не дасть. Вона вибирає для себе коханців, вона любить бути коханкою для когось, вона любить, коли чоловіки стають її жертвою кохання. Іноді для деяких програється, що ця жіночка любить займатися приворотним зіллям. Тобто підсаджує на себе через енергетичні сексуальні канали або і справді робить ритуали на кохання. Щоб людина, чоловік на ній завис, щоб він віддавав всього собі, всього їй, так? Тобто, щоб нічого собі не оставляв. Іноді такі жінки відбивають <clears throat> від їх постійних жінок, тобто дружин, якщо ви одружений, або якщо ви самотній чоловік, то я хочу сказати, що вона вам показує: я для тебе, я твоя дружина, глянь, яка гарна. І чоловіки, так, вони на неї дивляться і розуміють, я хочу бути її чоловіком. Для чого вона вам ще повинна дати? Який урок преподнести? Дивіться, по-перше, вона вас навчить, що таке гроші, щоб ви цінували гроші. По-друге, що не кожна жінка, яка транслює себе, що я дуже гарна, глянь на мене, ви повинні побачити її душу. Яка вона творча натура, так, яка вона в сім'ї, яка вона вдома. Тобто ви не повинні бігти по першому зову свого органа, так? Тобто розум, щоб ви вибирали жінку дуже Знаєте, так, придивляючись до неї, не бігали, а трішечки притормозили, оглянулися, включили свій мозок. І тільки з тої позиції, чи я щасливий біля тебе, яке моє внутрішнє, який мій внутрішній стан з тобою, як я себе відчуваю, чи лише це тільки сексуальне хотіння, лише так ви повинні на неї дивитися. Наскільки ти мене наповнюєш, дорогенька? Так, тобто ця жінка вас повинна змінити. Такі, як були ви до неї, такі, як будете ви після неї, це будуть геть зовсім інша людина. У вас зміниться мислення, у вас зміниться бачення, ваше відношення до грошей теж зміниться. Ви, чоловіки, полюбите теж себе, так? Але не дуже егоїстично, а з тої позиції, що я тепер буду держати оборону і свою імператрицю я буду вибирати детальніше. Я буду дивитися, наскільки вона наповнена, на які зміни раді мене вона піде. Так, наскільки ти ресурсна дівчинка, і це не в плані грошей, так? Наскільки вона хазяйновита, наскільки гарна її душа, як вона вміє розпоряджатися грошима. Тобто, а будеш чи навчить тебе ця жінка бути щедрим? Ну, знаєте, я хочу сказати, навпаки, ця жінка заставить вас, яка увійде в ваше життя, щоб ви гроші тримали в руках. А лише тільки, скоріш за все, коли ви зустрінете свою дружину і одружитесь на тій жіночці, то вона навчить вас вкладуватися в себе, так? Ну да, трішечки, потрішечки вам потрібно дуже сильно покохати, щоб вкладатися в свою жінку. Тобто ви повинні бути повністю, так, повністю впевнені, що це моя жінка. Тобто інша жінка, яка війде в ваше життя, яка стане вашою дружиною, ви будете вибирати дуже детально, дуже кропітливо, нікуди не спішити. І лише та жінка, яка нарешті западе вам в серце, ви будете готові в неї вкладуватися. Ви будете щедрими, але настільки, наскільки вже вважаєте ви, і настільки, наскільки ваша фінансова стабільність це зможе вам дозволити. Так що ось такі діла. Так, ось так, брак і ієрофант. Вам жінку приведуть вищі сили. Але яка вона буде? Це вже не зрозуміло. Просто вам чекайте, чоловіки, ту жінку, яка навчить вас вибирати. До нових зустрічей, мої товариші.